М'якше працюємо. Час пішов. М'ягенько. Знову боком стало не так. На трошки, я ж кажу, ножку тобі. Право. Да. От. Ручки підніми, локотки теж захищайся. От непогано, вже локотки захищаєшся. От. десять секунд ще працюємо цю вправу. М'яко працюємо. Торкаємось. М'яко. Тепер без бліна. Те ж саме без бліна. На місці без бліна. Сильно не рухаємось, десять-п'ятнадцять сантиметрів десь і все. Назад, вперед, десь п'ять. Човник десь п'ять-десять, отак. Ну, максимум п'ятнадцять від, від твоїх, твоїх даних фізичних там. А параметрії, яка у тебе? Якщо ти високий, можеш трошки більше, менше. п'ять секунд. У фронтальній стійці робимо. У фронтальній, так, да, на бліну. Де блін, де блін, да, на бліну. Потім без бліна. О, нормально. У фронтальній у тебе краще, ніж у боковій. Оксана, товтаєш, але м'якшіше. Дуже так потужно, треба м'якше. Взагалі, щоб не відчувались звуки. М'яко, м'яко, м'яко. п'ять секунд допрацьовую. М'яко, м'ягенько, да. Все, помінялися без бліна. Останні тридцять секунд без бліна. Не з'єднуємо ножки, з'єднуєш ножки, більше намагайся чоловіче без, без... Отак, да, то з'єднуєш, не поєднуй ножки. п'ятнадцять секунд. М'ягенько працюємо. Дуже м'яко. п'ять секунд до кінця залишилось вам. три, два, один, закінчилось.